Всім привіт, мої хороші добрі друзі! Я продовжую викладати свої зимові архівні відео, тож на даному етапі життя я поки що не займаюся покупочками. Про це ви можете дізнатися наприкінці відео. Я розкажу, натякну вам чому. Багато я купувала і роздивлялася усіляких шарфиків і палантинів. Подобаються мені не всі, обираю я не всі, приміряю не всі, купую найкраще. Тому якщо вам будуть цікаві подібні позиції, можете заглянути до мене на інстаграм-сторінку. Але одразу там ви побачите не товари, а мої відгуки щодо клініки, в якій я перебувала. І там ви теж можете дізнатися, з якої причини. Якщо пам'ятаєте, я шукала собі забавний зимовий новорічний светрик з якимось таким новорічним принтом. Мені вдалося його знайти, і в складі був 100% кашемір. Далі також я звернула свою увагу на абсолютно літню річ. До того ж, кофтинка була новесенька, абсолютно свіжесенька, гарнезного яскравого рожевого кольору, дуже приємна до тіла. Не пройшла вона примірку через незручну резинку понизу. Якось воно все підстрибувало, так мені не сподобалося. І занадто вузькі рукавчики на зап'ястках. Це було незручно, і також мені не дуже був зрозумілий ось цей хомутик, який нагадував каптур, але наперед. От щось я тут не зрозуміла, тому заборонила собі покупочку. А наступна річ, яку я придбала для своєї доньки, це був бадлон, в складі була віскоза та вовна. Рідкісне поєднання, але дуже приємне. Ви бачите, що він абсолютно новенький. Все, що на мене затісне на доньку, сидить найкращим чином, того я його забрала. Також мені пощастило придбати ось таку спідницю. Це моя перша спідниця із штучної шкіри. Річ абсолютно нова, сіла на мене, я вважаю, ідеально. Ніде вона мене не затискала, дуже комфортна, я її зраділа, пару разів вже надягала. Вона в міру відкрита, гарної довжини. Цікаво там оці оздоблення зроблені по вирізу. Ну, ви бачите самі, що не купити її я і не змогла. Вона коштувала близько 300 гривень. Я вважаю, що за таку річ можна віддати такі кошти. Вона мені дуже-дуже сподобалася.
Думаю, вам також. Потім я приміряла ще віскозну комбінацію з таким квітчастим малюнком. Там чергувалася матова та глянцева фактура тканини, але тканина не була зовсім новенька, тому я її не придбала ні собі, ні для вас. І далі ви можете побачити, чому я відсутня у своїх магазинах.